Виявляється, коли ми просто спостерігаємо за тим, як комусь роблять масаж, у нас знижується рівень кортизолу і виробляються гормони щастя. Тож давайте сьогодні подивимося на масаж. Привіт! Ви на каналі Kikospa, мене звати Анна Кіко, я масажна терапевтка з Каліфорнії. І сьогодні в мене в гостях чудова українка Катя, яка переїхала сюди 2 роки тому, і ми сьогодні поговоримо про жіноче. Тож залишайтеся сьогодні зі мною і отримайте свій віртуальний масаж прямо вдома. Ну, типу, як це я буду працювати там масажистом? Це ж вообще робота руками. От, я працювала там і прес-секретарем, і багато подорожувала по світу через роботу. Ну, коротше, в мене була дуже така прикольна робота в міжнародній компанії як журналіста. І потім я, коли сюди вже, а я там в Україні щось там вчилася на якихось курсах масажу, але це було таке несерйозне, типу, після того, як я доньку народила. От. І потім, вже коли сюди приїхала, я така, блін, мені це так подобається, а де ще пробувати, як не в Америці? Ну, тут, знаєш, тут все нормально. І потім мені трапився такий прикольний вислів єврейської мами, ну, типу, як вислів, <laughs> що дитині треба дати професію в голові і професію в руках. Ну, тобто, щось, що дитина може робити головою, щось руками. І ти означає, що дитина ніде не пропаде.
Клас.
Що б не трапилося в світі, вона зможе себе прокормити або так, або так. І я така, о, у мене нема професії в руках. Я така, <laughs> масажист. Я пішла сюди вчитися, я рік вчилася, досі вчуся.
Мгм.
Ну, в плані я вже отримала сертифікацію, вивчилася в школі, але чим більше ти знаєш, тим більше ти не знаєш. У мене таке постійно хочеться далі розвиватися в цьому. Далі я дивлюся, от я зараз хочу, можливо, я ось наступного року піду на трьохрічну освіту, але це буде вже соматична, Somatic Healing Awareness, це щось дотичне до масажу, але там більше про випущення емоцій з тіла, про люди, які там страждають на ПТСР, або у них там хронічні болі.
Мгм.
З цим працювати, це вже така більш
Мгм. Якась реабілітація вже, да?
так, це така більш глибока історія. От.
Але да, масаж це прикольно. Я поки вчилася, я мала дуже багато масажів. Ну, в плані, от ми вчилися, у нас там кожен день 5-6 годин навчання, і з цього ти обов'язково годину або дві отримуєш масажу. Ну, від таких самих студентів, як ти. <laughs>
Ну, ти комусь, вони тобі, да? Тобто ви працюєте.
Так, постійно. Тобто нам показують техніку, і ми давай її відпрацьовувати. І це настільки прикольно, тому що ти постійно, ну, у мене там купа всякого з тілом відбулося, з психікою.
Мгм.
Тому що у нас в тілі насправді дуже багато всього зберігається емоційного. Я згадала якісь штуки з дитинства, які взагалі <laughs> не пам'ятала під час масажів. Це було цікаво. І долі я досі собі залишаю масаж як таку.
Мгм.
Ну, знаєш, от ти от ніколи не пробував полуниці. І тут ти спробував, такий, я хочу її їсти постійно, бо кожен рік мати до неї доступ.
Мгм.
І починаєш її купувати собі. І так само, коли я подорожувала по світу, я отримувала масажі в різних країнах.
Мгм.
Я в Африці багато де була, і там теж ходила на масажі. І тому я зрозуміла, що просто, ну, це класний інструмент психічного і фізичного здоров'я. Якщо ти його відкриваєш, якщо тобі...
Просто такий швидкий шлях, пошвидшений. Ну, так розслабитися. Тобі і головою так ну, важче розслабитися.
Та звичайно. Да. А далі ти тут хочеш в маркетингу розвиватися, да? Чи будеш дивитися?
Не хочу, ну, от тобі искренне скажу, не хочу я в маркетингу. Я хочу щось своє, що мені буде по кайфу.
Угу.
А маркетинг це, я вважаю, знаєш, як додаткова плюшка. Добре, що ти там знаєш, але от як в мене було в Україні, у мене свій товар, і я робила все, щоб його купляли в маркетингу.
Угу.
І ти отримаєш не тільки там зарплату за цей маркетинг, ти отримаєш набагато більше задоволення від того, що ти створюєш. І воно все конвертується в гроші. Ну, і воно більше, ніж просто отримувати зарплату. Я взагалі дуже не люблю на когось <laughs> працювати. Я така більш вільна дуже давно.
Угу. Да, це правда. Це такий, знаєш, mindsetting, це типу, як в тебе мозк працює.
Хоча тут дуже вигідно працювати там на когось, ти без точки зору безпеки закритий, коліна не болять зразу ж, там всі головні болі проходять, все там, знаєш.
Угу. А ти думаєш, тебе коліна болять через незакритість ситуації в житті? Чи ти маєш на увазі, що ти...
Ні, в мене коліна болять по різним причинам.
Окей.
І часто, ну, как
Соматичні, да, якісь? Угу.
ну, у мене є і такі, да, соматичні болі, і є, коли просто я зробила те, що не можна моїм колінам зробити, бо вони такі в мене ніжні, ну, типа, бігати мені не можна.
А, іменно механічно, угу, тобто бігати.
Я знаю, що в мене слабкі коліна, а я ходжу на зумбу. Клас.
А це в тебе почалося з дитинства, чи це просто тобі лікар сказав, що там якась диски, чи чого вони слабкі?
У мене надриви менісків по коліну, у мене мама прооперована, папа ледве ходить. Ну, у мене таке генетичне воно чи що. І я зрозуміла, що в мене коліна, коли десь в 35 років, зараз мені 41, считай, 45 років назад в Україні, я десь дуже класно потанцювала, і потім мені дуже боліли коліна дня 3. Прямо от в покої, знаєш, коли ти лежиш, а вони ниють. І я пішла, зробила КТ, вони сказали, да-да-да, треба оперувати. Я сказала спасибо і пішла в там, де Бубновський, знаєш, от технологія Бубновська, я пішла в цей рух без болю, накачала мишці і пішла в йогу.
Угу, угу.
Тобто я паралельно якось привела себе в порядок і пішла в йогу, і, в принципі, мені було нормально таке комбо. І я знала, як з цим жити, але тут коліна ще болять, коли по-різному. Коротше, або я неграмотно з ними себе поводжу, або якісь там нюанси, там якісь сварки, конфлікти теж тоді можуть боліти, і поясниця в мене тоді болить.
Угу.
Ну, я дуже чутлива людина.
Угу.
Я знаю, що мені не можна мене випадати з ресурсу, тому в мене обов'язково є програма по наповненню.
Це круто. Ну, тобто фізично треба, да, працювати, ну, спортом займатися, да, якимось?
Ну, ні, не тільки в спорті. От мене зараз я теж це, пишу список Лади. Реально, знаєш такий список Лади?
Ні.
У кожної жінки є ну, такі маленькі якісь справи, які ти можеш себе наповнювати. Це маленькі якісь там, не знаю, випити каву, не знаю, піти пішки пройтись, у кожного своє.
Угу.
Там комусь манікюр, комусь масаж, комусь навпаки, це дуже погано. І отакі є пунктики, ти собі пишеш 40 пунктів, як ти можеш швидко, якщо ти відчуваєш, що ти катишся вже все,
Mm.
ти можеш просто 3 пункти вибрати і зробити. Просто всі йдуть в сад, вся сім'я чекає. А мама, наприклад, дивиться серіал сьогодні, тому що їй це, ти розумієш, що тебе це наповнить. Або щось слухаєш, що читаєш. Ну, таке різноманіття має бути в тебе вибір.
Кайф. І в тебе є такий список, так?
То пишу, знаєш, я зрозуміла, що рюмочка моя дуже звузилася в Америці. Якось дуже себе, ну, життя змінилося трошки сильно.
Mm. Угу.
І діти на першому плані, і чоловік, і доходи, і ці всі, коротше, все, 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 все. І я хочу повернути себе таку, яка я була
Угу.
А що в тебе в цій там топ-3 в цьому списку? Звичайно, якщо можеш поділитися, звичайно, якісь.
Звичайно, я можу поділитися. Саме перше, ну, що перше мені прийшло в голову, я дуже люблю ходити пішки сама.
Угу.
Ну, сама, ну, не буду нікого обманювати, з дітьми я не люблю гуляти, ходити пішки, я люблю сама і слухати щось дуже цікаве. Ну, в основному це психологія, щось таке. Не обов'язково психологія, це може бути щось таке для розвитку, знаєш, внутрішнього, але більш духовне таке.
Угу.
Потім я дуже люблю грати в метафоричні карти, всякі такі, ці всі ритуали. І я сама собі часто їх дістаю, щось там дивлюся. От, і океан. Я просто йду на океан і сижу там.
Клас. Я думаю, це дуже корисно мати такий список, коли все йде шкереберть, ти такий, ага, у мене є ось цей списочок.
Ну, типу, ти зашорюєшся, тобі здається, що все погано, тому в цьому списку має бути дуже багато всього різноманітного. Ну, типу, іноді і бокал вина. От, наприклад, у мене є навіть в пункті, я люблю в вайнері поїхати і випити бокал вина в определенный. Це не знаєш, що я на балконі сяду і вип'ю бутилку водочки маленьку. Мені просто хочеться саме того.
Угу. Зробимо з тобою вдих. І через рот. Добре.
А тобі що перше в голову приходить, якби тобі таке сказали насолоди? Кстати, масаж теж, да, от це теж тобі. Але, знаєш, є обмежуючі. Взагалі важко писати цей список мені зараз, тому що є обмежуючі установки. В голові якісь забори, типу фінансовий і там допомога. Хто мені допоможе, щоб я змогла це зробити? Наприклад, куди я скину там дітей, щоб я зараз поїхала в Рим на 2 дня. Мене це дуже наповнить. Кудись на стародавню територію, знаєш, поїхати, просто там побути, на того повітря хлібнуть.
Угу.
І важко писати через це.
Я розумію, про що ти кажеш. У мене є такий список, він в мене зберігається у мене є там to-do list, це додаток. І я його писала ще, мабуть, років 5 тому, коли я дізналася про цю техніку, але я не знала, що вона називається список Лади. Ну, типу, я просто...
Лада — це якась богиня. Я хотіла почитати це друїди, не друїди, а веди, веди. Веди. Я хотіла почитати, хто ця богиня. Взагалі дуже цікаво почитати про веди. Ти знаєш вообще про веди, що це таке?
Я чула багато про них. Це як, ну, як це, вчення, релігія, світогляд.
Це якісь були правила життя, світогляд, які передавали з вуст в уста. Потім люди стали трошки тупіше, і вони почали писати, записувати. І є оці веди, мені дуже цікаво почитати, що там написано. Це щось третє.
Клас.
Ой, вибач, я тебе постійно перебиваю, що там?
Все добре, да. Ми так розмовляємо. Так, зараз дивися, це такий спеціальний скрибок, який тобі топить фасцію. Воно по відчуттям в різних людей по-різному. Хтось відчуває це, типу, як під шкірою щось хтось працює, а хтось просто як щось на шкірі. Але в будь-якому разі, як тобі зараз?
Мені кайфово. У мене поясниця саме така чутлива, мені все, що зверху, мені якось.
Да, дивись, в тебе ось тут йде трошки перенапруження, і ось тут в тебе формується типу холка така, знаєш, вона з часом.
Горб?
Холка. Це, <laughs> дивись, це така штука, це твоє тіло набудовує тут,
Броню.
набудовує тут насправді таку там навіть не м'язова, там більше жирова така прослоєчка, для того, щоб компенсувати все, що відбувається в тебе з тазом. Але дуже часто проблеми з тазом – це проблеми з коліннями, а проблеми з колінами – це дуже часто проблеми зі стопами. Тому коли ми з тобою <laughs> якось, я сподіваюся, зробимо повний масаж, я тобі подивлюся, що в тебе там, бо, як правило, проблема там, внизу. От. Оце, що в нас, ми завжди в масажі, знаємо, йдемо в фундамент, дивимося, що там в людини на стопах. От, і далі піднімаємося вгору і вирішуємо, насправді, коли людина приходить з проблемами, в тебе от в тазу, да, проблеми, треба подивитися, якщо ти спиш, чи не, як в тебе ноги, чи закидуєш ти коліно десь сюди, чи не закидуєш, як в тебе.
Угу.
Да? Прекращай. <laughs> Це прям перше, що треба зробити, щоб...
Бо я таким чином розслабляю тиск в поясниці.
Так, дивись, а що відбувається? Коли в тебе одна нога ось тут, чи друга нога ось туди, ти так її піджимаєш під себе. Що відбувається? В тебе сильно перекочується таз, перекошується. І через перекошення тазу ти, наприклад, в фазі глибокого сна ти можеш провести там годину, да? Ну, там 40 хвилин. І 40 хвилин в тебе тіло асиметрично спазмує певні навіть кровоносні судини, і в тебе ще фасція, це така сполучна тканина, вона як така паутинка по всьому тілу, вона дуже повільно будується, але, наприклад, якщо з тебе прибрати всі кістки, шкіру, м'язи і залишити кровоносні судини, і залишити лише фасцію, це буде форма твого тіла.
Угу.
<laughs> Тобто м'язи, якщо от фасцію прибрати з м'яза, це буде по консистенції як по типу як масло таке, знаєш, трошки підтоплене.
Угу. Угу.
Тобто м'яза, вона не сильна, сильна фасція. І от ти поступово набудовуєш собі фасцію, яка <laughs> неприродня для твого тіла, в принципі, через оцю підняту ногу.
Угу.
Тобто тобі треба вчитися розслаблятися. Ми можемо окремо про це поговорити, але перше, що мені приходить на думку, є такі, знаєш, як Такі іголочки, типу коврики з іголочками, як же вони називаються, такі, як acupressure points.
Угу. Угу.
Тобто ти просто на них лягаєш, і в такі маленькі іголочки ти десь 10 хвилин лежиш, і в тебе розслабляється ця зона. І ще ми з тобою, можливо, колись подивимося в живіт в твій, там є м'яза псоас, яка, в принципі, дає біль в попереку. Якщо вона спазмована, але це окрема історія. Добре, <laughs> зараз повернемося швиденько. Коротше, до того, як себе вчити краще спати, ти береш собі іншу позу. Наприклад, вчитися спати на боку, коли в тебе одна подушка між ногами є велика і подушка під головою.
Угу.
Обов'язково між ногами якусь подушку собі затискаєш для того, щоб не спазмувався таз та само. І починаєш в ній лежати хвилин 10, розслаблятися. Таким чином, це не одразу відбувається, комусь треба місяць, комусь два, просто щоб навчитися. Тобто в тебе мозок запам'ятає потім цю позу як зручну, але треба багато повторювань. І потім вночі.
Скільки роботи.
It's okay, it's okay. Це насправді не важко, тобто це one in a time, це називається, щось одне за один раз, знаєш.
Угу.
Якщо в тебе є фокус уваги, тобто ти просто собі тіло даєш більше поз, в якому воно розслабляється під час сну. І, наприклад, ти там починаєш в цій позі, і потім вночі ти вже прокидаєшся в своїй звичній позі, але в тебе поступово ти можеш прокидатися вже й на боку.
Угу.
Розумієш? Тобто в тебе просто як... Це як про класну їжу. Чим більше ти класних там, наприклад, мішленівських блюд спробуєш, тим більше в тебе можливостей, та, там, відчути ці смакові якості. Тобто я там пробуєш огірок, помідор. Так, тепер я можу огірок і помідор їсти.
Угу.
Тобто твоєму тілу треба спробувати нову позу. Але до неї звикнути. Ось я, наприклад, коли своїй доньки, ну, от вона була ще маленька, я давала їй нові смаки. У мене в неї завжди була реакція така: бле.
Угу.
Брокколі, бле.
Угу.
М'ясо, бле. А потім на третій раз така: брокколі, м'ясо. Ну, тобто, так само з тілом. Ми просто все нове дуже часто сприймаємо як вороже.
Угу.
І ось так. А ось повертаючись до цього списку, що я для себе зрозуміла, що в цьому списку я завжди писала, і ось в мене він зараз є, я його розширю. У мене завдання його розширювати постійно. І в мене там є щось таке дуже-дуже дешеве і дуже дороге. <laughs> Тобто, і, так, і я завжди, коли...
Ну вот, да, <laughs> на різні бюджети. І часові можливості, розумієш, іноді тобі треба буквально якась швидка перезарядка. І там задача на цілий день кудись поїхати в ліс, знаєш, на 3 дня. Не чекайте мене, вона не спрацює.
Так, і тому я ось намагаюся щось, типу, кожен день робити щось таке маленьке, те, що не потребує там дуже великих затрат фінансових, і там раз в півроку планувати щось таке більш масове і прикольне.
Угу. Угу.
Добре.
Зробимо з тобою вдих і видих. Знову вдих і видихаємо всю напругу з тіла. Зараз я додала трохи такої олії м'яти, фенхеля. Вона така тонізуюча. Це для того, щоб твій день був <laughs> далі наповнений активностями, якщо вони тобі сьогодні потрібні, щоб психіка була готова.
Мгм.
Нам здається, да, інколи, що, ну так, мені раніше здавалося, що ефірна олія м'яти, вона розслабляє. Да? Нам кажуть, що там м'ята розслабляє.
Мгм.
Насправді м'ята має тонізуючий ефект для нервової системи. І
А тобто м'ятний чай, він тебе не розслабляє?
саме чай, він може розслабити тебе, а от саме ефірна олія м'яти, вона тонізуюча.
Мгм.
Вона тебе навпаки. Я дуже часто м'яту використовую в спорті, коли мені треба там, ну, зробити якусь силове тренування, і я, наприклад, не хочу пити зараз каву, так? Я собі ефірну <laughs> м'ятку м'яти подихала, така на зап'ястки.
Мгм.
Так, нормально?
Мгм.
Нанесла на зап'ястки. Так, чудово дихаємо, розслабляємося. Дякуємо собі за цей час, проведений з тілом. Ми сьогодні багато розмовляли, але, в принципі, і це корисно. Дихаємо, робимо вдих, видих. Які зараз відчуття?
Мгм. Клас.
Клас.
Хмаринка так. Пір'ячка.
Так, це тебе якийсь фазан зараз ще лоскоче.
М.
Дуже красиве пір'я, я собі купляю ці всякі пір'їнки.
Мгм.
І розслабляємося.
Так, чудово. Я вам дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, вам були корисні ці наші маленькі <laughs> розмови під час масажу з Катею. І якщо вам подобається такий формат, залиште якийсь коментар або поставте лайк цьому відео для того, щоб я знала, що для вас треба знімати більше такого контенту. Люблю вас, Па-па!